Павло Gudimov став чемпіоном світу із швидкісного знімання кліпу. Не обійшовся виконавець без допомоги першого музичного, адже саме в його стінах був зареєстрований новий світовий рекорд. Пообіцявши знести дах М1, екс-гітарист Океану Ельзи розпочав підготування до знімального процесу, що транслювався в День сміху в прямому ефірі. Унікальне відео музикант створював на пісню «Коротка розмова», перший хіт сингл із дебютного сольного альбому «Трампліни». Протягом 3 годин студію М1 відвідало багато друзів Гудімова, котрі його підтримували. Хоч у кліпі було тільки три діючі особи, до зйомок залучили понад 10 акторів, що грали лише частинами свого тіла. Новий світовий рекорд із виробництва відеокліпу становить 3 години і 28 хвилин. За цей час Павло Gudimov і команда М1 встигли зняти, змонтувати і випустити в ефір відео. До речі, за ці 3 години сталися деякі метаморфози з винуватцем події. За період знімання музикант схуд на понад 2 кілограми, адже температура в студії досягала 35 градусів. Усі, хто брав участь у встановленні рекорду, отримали дипломи від представника книги рекордів Гіннеса України. А за кілька днів, оговтавшись від ейфорії, Gudimov вирішив влаштувати аукціон і пустити з молотка реквізит, використаний у кліпі.